Ветерани та соціальна політика щодо їхньої ролі в суспільстві – це один із пунктів плану стійкості президента Зеленського. Основне завдання політики героїв – врегулювання переходу з військової служби в статус ветерана. Крім того, пункт містить п'ять спеціальних додатків щодо здоров'я, помічників ветерана, програми економічної та соціальної підтримки, освітніх ініціатив та створення мережі ветеранських просторів. Більше про їх організацію і загалом про виклики учасників бойових дій у цивільному житті розпитаю Олену Живко, ветеранку, керівницю ветеранської організації «Об'єднання добровольців». Пані Олена, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Отже, нещодавно у Городку, це на Львівщині, відчинив свої двері штаб ветерана, такий собі простір для учасників бойових дій. Будь ласка, розкажіть про вашу діяльність, які заходи проводите в штабі ветерана?
Власне, дякуючи Українському ветеранському фонду та благодійному фонду ем ха пе «Громаді», нам вдалося відкрити п'ять ветеранських штабів на Львівщині в маленьких громадах. Наша організація опікується ветеранами вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми є всеукраїнською організацією. Але зараз ми побачили, дякуючи гранту, велику потребу роботи з ветеранами в малих громадах. До прикладу, в Києві чи Львові, в великих громадах працює з двадцять другого року, розпочало роботу дуже багато міжнародних фондів. Гарно працюють і державні структури. Але все-таки в маленьких громадах люди менше проінформовані про ці послуги, які вони можуть отримати, і ми раді, що мали змогу, власне, відкрити простори. До прикладу, ви згадали за Городоцький простір. Зокрема, у нас працює дитячий психолог, розпочав роботу реабілітолог, адже є великий запит з проблеми зі спиною, з такими, скажімо, проблемами, які, з якими часто ветерани звертаються до лікаря, але є, є які, які є наслідками війни. Також у нас великий попит на роботу юриста, тому що дуже-дуже багато ветеранів потребують постійних консультацій, звернення до суду або юридичного супроводу. Також ми часто робимо зустрічі ветеранів. Це велика потреба, я думаю, ми називаємо це зустріч побратимів не лише великих, в маленьких громадах, але і в великих громадах, тому що ветерани все ж таки найкраще, комфортно почуваються уже в своєму середовищі.
Пані Олено, ви розповідали про організацію аналогічного штабу простору для ветеранів у Жовкві. Там зазначили про грант від Українського ветеранського фонду. А що придбали? Які є інструменти фінансування от схожих проєктів?
Власне, проект від Українського ветеранського фонду дав нам змогу відкрити п'ять ветеранських просторів. Це є Золочів, Городок, Жовква, Новий Калинів і Рудки. За кошти гранту ми придбали мебель, комп'ютерну техніку, принтери. Також за час гранту ми мали змогу оплачувати якраз роботу юристів, роботу психологів, тобто роботу фахівців, які надавали фахові послуги.
Дякуючи підтримці уже фонду ем ха пе громаді, ми маємо змогу продовжити оплачувати ці послуги фахового психолога, юриста, реабілітолога, інших спеціалістів. Грантова програма, вона є дуже класною, тому що вона дає змогу розвиватися. До прикладу, наша організація вже багато років працює, має фінансування, але усі кошти ми націлюємо на фронт, на закупівлю певного обладнання, необхідних потрібних речей. І знаєте, завжди бракує фінансування для того, для таких, скажімо так, питань, як розширення просторів, як закупівля мебелі. Грант нам дав неймовірну можливість, неймовірний досвід, тому що це важливо, тому що Український ветеранський фонд, він не лише надає фінансування, нас підтримують, консультують, надають інформаційний супровід. Тому дуже класна річ. Ми вперше за десять років нашої організації спробували грантову підтримку, і я рекомендую усім, тому що зараз багато грантів, і з грантами працювати е, класно, і ми можемо е, правильно і фахово працювати для ветеранів.
А в Україні зараз понад мільйон ветеранів. Їхня кількість в умовах тривалої війни логічно збільшуватиметься. А розкажіть, на вашу думку, як от підтримати ветеранів російсько-української війни? Чого вони найбільше потребують?
Визначити найбільше, я думаю, що має працювати комплексна програма, тому що, до прикладу, зараз ми маємо ще все-таки невелику кількість ветеранів порівняно з тою, яку ми будемо очікувати після нашої перемоги. І нам зараз потрібно готувати як державні структури, так і цивільне населення, тому що цивільне населення після перемоги одразу забуде про війну. Ветерани, вони ніколи в житті, навіть зня... коли знімлять камуфляж, він назавжди залишиться з ними. І тому дуже важливо працювати з ветеранами, щоб вони навчилися жити з оцим досвідом. До прикладу, досвід, він може адаптуватися як в позитивному напрямку, так і негативному, тому що ми бачимо таке посттравматичне зростання. Ми бачимо, коли люди в армії дуже зростали під дію цих стресових ситуацій. Тому потрібно розробляти програми, потрібно інформувати ветеранів про різні програми. До прикладу, маємо багато запитів про відкриття ветеранських бізнесів, але часто люди не вірять про те, що існують грантові підтримки, не завжди знають, як правильно оформити грантову заявку. І я думаю, що держава, ветеранські організації мають допомагати людям повертатися з фронту, адже справді це дуже важкий шлях повернутися після війни. І має бути ціла комплексна програма, тому що сказати, що цивільна людина може зрозуміти військову людину, мабуть, той, хто не пройшов війну, ніколи не зрозуміє військового. Але ми усі маємо навчитися розуміти один одного і жити в такій взаємопідтримці, тому що в іншому випадку ну, немає інших шансів. І, і важливо, тобто працювати з ветеранами, ветеранам важливо юридичні консультації, тому що справді ветерани, до прикладу, навіть зараз дуже багато ветеранів з ампутаціями кінцівок, і у них виникають за час лікування питання з виплатами, з іншими речами. Тобто і ми бачимо, що юридичний спектр дуже багато, велику кількість нашого часу займає. Також ветерани не завжди проінформовані про ці програми хороші, які існують в державі. Я думаю, що важливо працювати з цивільними, розповідати, як їм спілкуватися з ветеранами. Ми, до прикладу, в наших громадах, наш психолог розпочали роботу з того, що ми зібрали відділи соціального захисту, ЦНАПи, і психолог розповів, як краще спілкуватися з ветеранами, щоб усім було комфортно, тому що те, що для звичайного цивільного може бути норма, ветеранам може викликати звичайну агресію, і це, і це нормально. Так, ми розпочали роботу в громадах. Тому з ветеранами треба працювати з питань юридичних, також з питань покращення здоров'я, реабілітації, спорту і, звичайно, психологічна підтримка. Так, як ми бачимо в громадах, дружини, матері краще йдуть на комунікацію з психологом. Все-таки ветерани не поспішають уже звертатися до психолога. З мого досвіду скажу, що звертаємося вже до психолога, на жаль, коли є критичні моменти. Тому це нормально спілкуватися з людьми, це добре. Я навіть вам скажу, що хороша така практика, коли ветерани часто спілкуються між собою, вони підтримують один одного, розповідають про історію. Тобто я безсонницю вилікував так, я так, тобто, бо вони один в одного в авторитеті. Тому дуже важливо робити такі площадки, до прикладу, навіть як в маленьких громадах, приміщення, де вони можуть зібратися, випити кави, посидіти, поговорити.
Обмін.
Тобто це вже є таким чином реабілітація.
Пані Олено, я вам дуже дякую за цю розмову, ще більше за вашу роботу і, звісно, за службу. Це Олена Живко, ветеранка, керівниця ветеранської організації «Об'єднання добровольців» була у нас на зв'язку. Дякую, спокійного і гарного вам вечора. На все добре.
Дякую навзаєм.